День за днем ми наближаємось до нашої перемоги, кожен на своєму місці, у свій час, власними силами. Хтось молитвою, хтось обіймами і добрим словом, хтось допомогою ближньому, хтось за станком, хтось на будові, хтось у полі, а хтось у школі за партою. І день перемоги все ближче і ближче, завдяки їм, нашим славним захисникам.
Дорогі воїни, наші захисники!
Лицарі духу та відваги.
Воїни світла і правди.
Надійна опора нашої держави.
Кожного дня ми стежимо за новинами з фронту, а особливо з тих місць, де ви ведете найзапекліші бої з ворогом.
Ми дуже переживаємо за вас та хвилюємось.
Ми розуміємо, як вам важко і як це відповідально, адже на ваших плечах лежить доля нашої країни.
Сьогодні ви робите великий героїчний вчинок для кожного українця. Ви захищаєте наше життя і спокій, даруєте впевненість в майбутнє.
Без вас не було б надії на завтрашній день, віри у мирне небо над головою.
Завдяки вам на нас чекає нова, краща Україна, щасливе життя.
Стукіт ваших сердець – ціна нашої тиші.
Ми віримо у вас, у вашу силу та мужність, відвагу і нескореність.
Ми віримо в нашу армію.
Ми віримо в З С У.
Ми просимо у Бога про одужання поранених, про звільнення полонених та про перемогу.
Дякую вам за наше збереження життя.
Дякуємо за те, що робите все можливе та неможливе для безпеки нас і нашої країни.
Дякуємо за всі перемоги, які ви здобули у важких боях з ворогом.
Дякуємо за кожен клаптик нашої землі.
Низький вам уклін, наші герої!
Ми пишаємося вами.
Ми з вами всім серцем.
Любимо вас, наші рідненькі!
Повертайтеся живими з перемогою!